Як і щороку, дев'ятий день березня зібрав червоноградців разом, щоби вшанувати пам'ять про великого Тараса Шевченка, геніального сина і пророка України. О 14-й годині на Вічевій площі відбувся урочистий молебень за участю духовенства та громади міста. Затим розпочався мітинг. Його відкрив і вів заступник міського голови Андрій Залівський. Про величезну роль Кобзаря у встановленні української нації та про сьогоднішню ситуацію в державі крізь призму Шевченкової творчості говорив міський голова Червонограда Ігор Чудійович.
Мабуть, не випадково, що саме в ці березневі дні Бог послав на землю великого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Адже весна – це початок чогось нового, весна – це розквіт. У цей період особливо хочеться, щоб сьогоднішній день був кращий, ніж вчорашній. Тарасова весна стала новим витком становлення для кожного українця. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. Колись видатний німецький поет Генріх Гейне говорив про Біблію як переносну вітчизну євреїв. З неї вони гнані мандрували світом. Такою переносною вітчизною для українців, куди б не закинули їх долі, є Кобзар. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Ці слова є сьогодні дуже актуальними. Сьогодні владні, політичні, державні мужі, будемо так говорити, в одній особливої такої яскравої є їхній представник, як Дмитро Табачник, старається стерти з лиця землі українську мову, культуру, історію і взагалі генетичний код українців. Наступ російського ідеологічного продукту з одночасним знищенням українського, переписуванням української історії за російськими стандартами, закриття українських класів, скорочення годин на вивчення гуманітарних дисциплін, поступове вилучення курсів історії української культури і філософії з програми навчання у вищих навчальних закладах. Дістаньмо з полички старенький Кобзар. Прочитаємо його від першої до останньої сторінки, хто ще раз, а хто в перший раз. Я думаю, що він відкриє кожному з нас очі на наше життя, на незалежність і підкаже, що робити.
І найперше пам'ятаємо його заповідь єднання. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Традиційно до учасників святкового віча звернувся Микола Березовський, голова Товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта».
Звичайно, не таку Україну хотів Тарас Шевченко. Він недаром ще в своїх творах всіх згадує особливу боротьбу кавказького народу, коли він <clears throat> підмітив оцю підлість наших ворогів, оту підлу політику, яка приміняється до наших часів Романових, з часів Петра І. Це всякі війни, і економічні, і політичні, а в сьогоднішній час це нищення нашої мови, нашої культури, це передача музею некомпетентним людям або зовсім закриття. Заговорить Дніпро і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, уцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. От над цими словами хотілося б подумати і дивитися, як нам читати Шевченка, як нам розуміти далі Шевченка, як нам лишити пам'ять якусь про собі, якусь, що ми вклали якусь цеглинку в побудову нашої держави, щоб ми могли сміло йти по своїй землі, а у ворогів наших, перевертнів, земля горіла під ногами, щоб ми добились того, щоб на нашій землі була сила, воля і правда святая.
Уривок із твору «І мертвим, і живим, і ненародженим» зачитав учень ЧНВК номер 10 Лашкевич Павло. Також лунала цього дня пісня у виконанні Союзу українок.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Опісля Шевченківське свято продовжив у Народному домі великий святковий концерт. У вінок кобзареві вплітали пісні і слова шани та любові народний хор «Просвіта», ансамбль «Кристинопольські музики», тріо бандуристок «Зоряне намисто» та інші творчі колективи.